Тема електронного рецепту не є новою в Україні, не є новою для, як для працівників закладів охорони здоров'я, так і для населення. Ми знаємо все про електронні рецепти, бо населення користується цими рецептами за програмою «Доступні ліки», коли реімбурсацію всієї стоїмості, вартості, так, всієї вартості або часткової вартості повертається аптеку державним коштом через Національну службу здоров'я України. Ми отримуємо вже декілька років ліки за електронними рецептами по захворюванням, пов'язаним з психічним станом людини. Ми отримуємо таким чином інсуліни, препарати для пацієнтів, які хворіють на хвороби серцево-судинної системи, бронхіальну астму, нецукровий діабет. Тобто ми вже знаємо, що таке електронний рецепт, і більшість населення хоча б раз чи постійно вживаючи такі препарати, користуються системою отримання електронних рецептів. Наприклад, в цьому році, вже починаючи з першого січня, за програмою «Доступні ліки за електронними рецептами» виписано більше вісімсот п'ятдесят тисяч електронних рецептів. І вісімдесят-дев'яносто відсотків цих електронних рецептів щомісячно отоварюються, і люди отримують необхідні ліки. Зараз ми маємо продовження програми виписки ліків за електронними рецептами і вже працюємо другий місяць, виписуючи електронні рецепти на антибіотики. На сьогодні ми маємо вже за офіційними даними більше тисячі ста п'ятдесяти електронних рецептів, виписаних саме на антибіотики. Нема ніяких складнощів в реалізації цього нового проекту, але є недорозуміння і конфліктні ситуації, які виникають з трьох боків. По-перше, це медична спільнота, по-друге, це пацієнти і, по-третє, це аптечна галузь. На кожному з цих моментів я зараз хочу трохи зосередити вашу увагу. Перш за все, більшість лікарів, які працюють з електронними рецептами, то працівники галузі первинної медико-санітарної допомоги. Тому для лікарів первинної ланки, для сімейних лікарів, педіатрів, терапевтів немає ніяких проблем з випискою ще одного рецепту – це рецепт на антибіотики.
Зараз до системи виписки рецептів активно підключаються лікарі спеціалізованої медичної допомоги. І тут вже виникають перші складнощі, бо таких навичок, які напрацювали лікарі первинної ланки протягом двох-трьох років, в них ще нема. Це перший досвід роботи з електронними рецептами, тому і виникають перші проблеми. Затримка по часу, коли треба зареєструватися в системі, коли треба правильно все заповнити для цього бланку та інше. І часто виникають ситуації, коли лікарі спеціалізованої галузі кажуть, вам потрібно такий антибіотик, ідіть до сімейного лікаря, вам цей рецепт випише. Але ця система так не працює, і ми працюємо з кожним лікарем по кожному такому випадку, про який ми знаємо. Лікар, який призначає лікування і призначає цей антибіотик, він його і виписує. Тобто не було за мету поставлено просто перевести і виписувати замість бумажки електронний рецепт. Йдеться про інше. І це більше стосується якраз проблем з пацієнтами. Ми не замінили термін «підіть, купіть антибіотик» на електронний рецепт. Система охорони здоров'я намагається, як і весь цивілізований світ, взяти під контроль лікування антибактеріальними препаратами, антибіотиками. Бо проблема антибіотикорезистентності, вона не вигадана, вона дуже серйозна, і якщо ми щось не будемо робити, нас очікують дуже складні септичні ускладнення захворювання, котрі ми не зможемо нічим лікуватись. Безконтрольне використання антибіотиків при вірусних інфекціях, зміна антибіотиків і неправильний курс призначення, чи довго, чи коротко, чи стартність того антибіотика, як коли людина робить це власноруч і сама вирішує, що їй лікуватись, то це призводить до того, що бактерії стають устойчивими, стійкими до антибіотиків, і ми не можемо з ними боротися саме тоді, коли нам треба використовувати ці ліки. Тому е, люди обурюються, коли вони при якомусь захворюванні вирішують, що я завжди вживав отакий антибіотик, я піду його придбаю і все буде за мною гаразд. Е, річ не в тому, що піти за рецептом. Річ в тому, що людина повинна йти до лікаря. І саме лікар повинен вирішувати, потрібно чи не потрібно призначення цього, цих ліків. І чого саме цих ліків, може треба якісь інші, і не завжди потрібно вживати ті антибіотики. Бо це не крем для рук, і ми не можемо собі дозволити постійно їх вживати і постійно їми користуватись в залежності від того, як ми самі про це вирішуємо. От такі в нас є складові процесу Третя складова – це аптечна система. Для того, щоб аптека відпускала ліки, вони повинні бути зареєстро-, поза електронними рецептами. Аптечні заклади повинні бути зареєстровані в електронній системі охорони здоров'я. І коли звертається людина, надає е, так, так званий електронний рецепт, людина отримує на мобільний телефон чи роздруковану має довідку про призначення препарату. Там є відповідні цифри, коди. Це в аптеці потрібно вводити, і після цього вже людині пропонується за цією дієвою речовиною, хімічною складовою, які препарати є в аптеці за різною ціновою категорією. І людина чи по, до того вже переговорив з цього приводу з лікарем, чи за власним якимось бажанням, чи за фінансовими міркуваннями, бо це оплачується людиною, пацієнтом. Це не реімбурсація, і держава не сплачує нічого аптеці. Тільки після цього аптека може відпустити препарат. Є деякі, за результатами перевірки у нас є інформація, деякі аптечні заклади, які порушують закон і не питають у людини електронний чи паперовий рецепт в деяких випадках, то це порушення законів, це порушення правил, і такі аптеки штрафуються, якщо виникають такі ситуації. Тому ми всіх учасників цього процесу запрошуємо до колегіальності і до розуміння мети. Нам не потрібно зайвих дій, це не зайві дії. Нам потрібно вирішувати питання цивілізованого підходу до вживання антибактеріальних препаратів. У разі, якщо заклад не зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я, якщо технічно ми розуміємо, що і війна, і є дуже велика кількість яких проблем, які можуть виникнути кожну секунду, кожну хвилину. Якщо лікар вважає за необхідне виписати людині антибіотик, але нема можливості зробити це в електронній системі охорони здоров'я, ми маємо на сьогодні ще дозвіл виписувати це в паперовому вигляді, і в аптеці приймають і паперові призначення антибактеріальних препаратів. Окрім хімічної назви речовини, яка призначається, лікар зазначає кратність прийому, як приймати цей препарат, дозування. І такий рецепт виписується на тридцять діб. Він буде годен протягом місяця. Людина може, пацієнт може придбати не повністю всі ліки, якусь частку з призначених. Він отримає в аптеці відмітку, що частково і скільки видано цих ліків, і вже не йти за новим рецептом, а з тим самим рецептом прийти і отримати другу частку цих призначень. Тобто система достатньо гібка для того, щоб все це відбувалося. Треба тільки розуміння, треба відповідальне відношення до свого здоров'я з боку пацієнтів, які вважають, що вони самі краще любого лікаря можуть собі призначити антибіотики, відповідальне відношення аптечної мережі, що не можна, то й не можна. І порозуміння з боку медичних працівників, що якщо вперше ти входиш в цю систему, треба трохи навчитися, а далі вже буде просто і буде вже працювати електронна система, як ми звикли до інших форм електронних документів і роботи в електронній системі.